Добрий день, малятка! Мене звуть Кося. Я полюбляю дарувати всім квіти. І погляньте, у мене є тільки ось така квіточка, а мені дуже хочеться подарувати матусі своїй тюльпан. Погляньте, це поле тюльпанів. Воно гарне, різнокольорове. Тюльпани бувають біленькі, жовтенькі, червоненькі, різних кольорів. І я дуже хочу для своєї матусі намалювати червоний тюльпанчик. Моя матуся дуже дбає про мене і любить мене. І ось такий тюльпан я хочу їй подари, подарувати. Допоможіть мені, будь ласка, намалювати ось такий тюльпан, а також порадувати своїх матусь до свята мам ось такою гарною картиною. Ну що, давайте будемо зараз працювати.
Давайте спочатку ми розімнемо наші пальчики, зробимо квіточку. Зранку всі гарненькі квіти ось так прокидаються і до сонця потягнулись, і росою вмилися. Давайте зранку всі гарненькі квіти ось так прокидаються, і до сонця потягнулись, і росою вмилися. Ми зараз з вами будемо малювати квітку тюльпан. Вона у нас буде червоного кольору. Це ми подарунок для наших матусь робимо. І зараз вмочуємо пензлика в водичку. А тепер у червону фарбочку ось так гарно вмочили. І будемо зараз ось розфарбовувати нашу долоньку. Давайте так гарно розфарбуємо її. Розфарбовуємо всі долонечку нашу. Ось так ми долоньку розфарбували. Тепер дивіться, прикладаємо її, притискаємо нашу долоньку. І ось прибираємо, і в нас вже одержалась квіточка. Беремо серветочку, витираємо нашу долоньку, гарно витираємо. Потім ми підемо її помиємо під водичкою. А тепер беремо зелену фарбу, відкриваємо, помили гарно пензлика.
І беремо, вмочуємо пензлика в зелену фарбочку. Гарно вмочили. І погляньте, що ми будемо з вами робити. Ось так ставимо пензлика і проводимо лінію зверху вниз. І ось тут збоку листочок. Ось так проведемо дві лінії рядом. Ось і, і ще ось така квіточка у нас з вами одержалась. Квіточка тюльпан, яку ми подаруємо нашій матусі. І ми від вас чекаємо таких же гарних квіточок.
Малятка, вам сподобалась наша робота? І мені сподобалось так гарно малювати квіточку тюльпана. Давайте ми постараємось і привітаємо наших любих матусь.